Які види наказів розрізнюють на підприємстві? Як це впливає на їх реєстрацію та строки зберігання? Розглянемо відповіді на ці запитання. Обов'язково додивіться відео до кінця. Вітаю! Це рубрика «Мінікурси від kadroland» про актуальні кадрові питання. Сьогодні розберемо не нову, але одну з найважливіших тем для кадровика – роботу з наказами. Це документи, з якими ви стикаєтеся щодня, але досі часто плутаєтеся в нюансах. Нагадаю, що оформлення та систематизація наказів безпосередньо залежать від встановлених строків їх зберігання. Відповідно, маємо три основні групи наказів. Перша група – це накази з основної діяльності. Це найважливіші документи, які стосуються глобальних питань роботи підприємства: планування, фінансування, удосконалення структури, створення комісій, затвердження положень та інструкцій. Це стратегічні рішення керівника, які визначають напрямок розвитку організації. Накази зберігаються постійно в організаціях Національного архівного фонду. Комерційні, допоміжні та типові місцеві організації, школи, лікарні зазвичай зберігають ці накази у внутрішніх архівах до ліквідації підприємства. Друга група – накази з адміністративно-господарських питань. Це ситуативні документи, пов'язані з поточною господарською діяльністю, придбання канцтоварів, меблів, інвентарю, виділення робочих кімнат працівникам, розміщення цехів, проведення інвентаризації, поточні ремонти, заходи з благоустрою, організація охорони підприємства. Це щоденні операційні рішення, які забезпечують функціонування організації. Термін зберігання для цієї групи наказів – 5 років, незалежно від типу організації. Накази з основної діяльності реєструють окремо від наказів з адміністративно-господарських питань і зберігають в окремих справах. Реєстраційний індекс наказу з основної діяльності визначають відповідно до журналу реєстрації наказів з основної діяльності, а реєстраційний індекс наказів з адміністративно-господарських питань відповідно до журналу реєстрації наказів з адміністративно-господарських питань. Під час реєстрації наказам з основної діяльності, як правило, надають цифровий індекс, а наказам з адміністративно-господарських питань – літерно-цифровий індекс. Далі, третя група, найцікавіша для кадровиків – накази з кадрових питань. Тут є додатковий поділ на два підвиди залежно від строку зберігання. Особливо уважним слід бути під час визначення строку зберігання кадрового наказу. Адже строк зберігання наказу залежить не лише від його виду, а й від змісту. Наприклад, наказ про відпустку без збереження заробітної плати слід зберігати 75 років, тоді як наказ про надання щорічної основної відпустки та відпустки у зв'язку з навчанням лише 5 років. Тому накази з кадрових питань додатково поділяють на два підвиди залежно від строку зберігання – тривалого строку зберігання та тимчасового.
Накази тривалого строку зберігання – це прийняття на роботу, звільнення працівників, переведення на інші посади або в інші підрозділи, присвоєння розрядів, зміна умов праці. Ці документи фіксують основні етапи трудової діяльності людини і можуть знадобитися для підтвердження стажу, кваліфікації, розрахунку пенсії. Вони зберігаються 75 років, а накази тимчасового строку зберігання – це надання щорічних оплачуваних відпусток та відпусток у зв'язку з навчанням, короткострокові відрядження в межах України та за кордон, накладення дисциплінарних стягнень. Ці документи зберігаються 5 років. Реєстрація наказів має здійснюватися в межах року у журналах реєстрації наказів, розділених за строками зберігання. Причому з метою розрізнення груп наказів з кадрових питань кожного виду до порядкового номера може додаватися літерний індекс, який розробляється підприємством. Систему таких індексів розробляють відповідно до пункту 5 3 глави розділу 3 правил номер 1000/5. Складові частини реєстраційного індексу відокремлюють одна від одної правобічною похилою рискою, а саме порядковий номер за відповідним журналом реєстрації похила риска, літерний індекс, де літерний індекс К – це похила риска, ТР для наказів з кадрових питань тривалого строку зберігання 75 років та К похила риска, а ТМ для наказів з кадрових питань тимчасового строку зберігання 5 років. Наприклад, номер 12 похила риска К похила риска ТР або номер 18 похила риска К похила риска ТМ. Зауважу, що літерні індекси утворюються на підприємстві самостійно і прописуються в інструкції з діловодства. Якщо у вас залишилися питання або ви шукаєте більше корисних матеріалів, переходьте на наш сайт kadroland.com. До зустрічі у наступних відео.